тисяча дев'ятсот двадцять другий рік. У буремний післяреволюційний час режисер-новатор Лесь Курбас створює у Києві унікальну театр-студію «Березіль», справжню лабораторію нового українського мистецтва. Його мета – революція в театрі. «Березіль» відходить від нудних шаблонів. Тут експериментували з формою, рухом і світлом. Лесь Курбас втілював передові ідеї європейського авангарду і виховав цілу плеяду акторів, які змінили українську сцену, зокрема Амвросія Бучму та Наталію Ужвій. А далі Харків. У тисяча дев'ятсот двадцять шостому році «Березіль» переїжджає до тодішньої столиці. Там театр стає головним мистецьким центром У Ер Ес Ер. У тисяча дев'ятсот тридцять третьому році Курбаса усунули з театру. Його учням заборонили ставити гострі вистави, а сам режисер у тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році був розстріляний у Сандармосі під час сталінських репресій. Театр перейменували на Харківський державний драматичний театр імені Тараса Шевченка. І довгі роки творчість Курбаса замовчувалася. Його вистави ставили вкрай рідко.